Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Рада вас всіх бачити. Хочу поділитися маленькою частинкою свого особистого життя, маленькою частинкою свого дня. Сьогодні в мене День Ангела, сьогодні День Оксани. І мій чоловік запропонував мені купити все, що мені потрібно зараз, тут і тепер. Дав мені кошти і сказав, іди собі купи, що тобі треба, і купи собі ще піроженку. <laughs> Я швиденько, поки він не передумав, побігла в оптику. У мене вже був там в базі занесений рецепт на окуляри. І я швиденько пішла вибирати собі окуляри. Цікавий процес. І я все ж таки зробила цю важливу справу, купила свої перші окуляри. Зручні, спеціально для мене.
Дякую.
Друзі, ви знаєте, подумала собі, що коли в тебе свято, Оксана, то треба брати собі вихідний. Але прийшла з роботи ніяка. Нічого вже не хочеться, друзі. Але прийде син в гості ввечері повечеряти, <clears throat> прийде з роботи, ну і треба щось зробити їсти. І я, знаєте, щось так вже дуже-дуже давно робила варенички з сиром. Мені дуже захотілося з солоним сиром зроблю. Вип'ю яєчко, сольки трошки, зроблю з солоним сиром вареники. І знаєте, друзі, дуже багато коментарів під тістом моїм з варениками. Кілька людей написали, ну, взагалі багато коментарів, а кілька людей написали, що тісто рідке. Знаєте, друзі, в мене такий супротив, я ж така вперта, як осел. Ну, я не йому віри, тому що насправді це тісто дуже тверде. І от глядачка моя написала, що Оксана, я робила тісто, і воно рідке, в мене борошно хуторок. Але я минулий раз теж робила з хуторка.
Я вже, знаєте, що зараз буду робити ті вареники. <clears throat> Я не планувала включатися, але потім думаю, ну, блін, самі цікаво, знаєте, і вам цікаво, бо, може, ви зараз мене дивитеся, ті самі люди, що робили вареники. Дивіться, я вже беру друге борошно. Тоді було хуторок, зараз візьму білоцерківське. Я от при вас його відкрию. І я, друзі, здогадуюся, чому у вас так вийшло тісто. Тому що <clears throat> поза камерою минулий раз, коли я знімала для вас відео, я теж зробила такий, таку, скажімо, помилку. І я це тісто викинула просто в смітник. Що це означає? Дивіться, якщо ми <clears throat> зараз от буду при вас робити. От дивіться, якщо взяти три стакани, от розрізаю при вас борошно. Той раз було хуторок, а цей раз буду брати білоцерківське. Значить, дивіться, насипаю три кружки борошна. Ой. Сиплю, щоб було все чесно. Один. Два. І цю візьму чуть-чуть неповну, бо та була чуть-чуть з вершечком. Три, так? Все, борошно відставляю. Далі дивіться, що я зробила минулого разу. Яку я зробила помилку. Поза кадром я вилила кружку води сюди, а тоді додала яйце і дві ложки олії. І, і тісто було рідке. Зрозуміли? Було рідке. Я виключила камеру, включила ще раз Самвела, переглянула, і от в чому була проруха. Дивіться, <clears throat> оце кружка води. А оце я тепер в таку саму кружку. Я так і на відео робила. Один, два, дві круж... дві ложки олії і яйце. Подивіться, скільки. Бачите, скільки рідини. Тобто, ви, ви влили швидше всього, в кого не вийшло тісто, так як і в мене. Ви влили кружку повну води і влили ще ось стільки додатково яйце із олією. От вам і рідина борошна. Я в цьому впевнена на, ну, відсотків вісімдесят, що в цьому причина. От зараз ми побачимо, я замішу тісто, зараз ще сіль всиплю. <clears throat> Я замішу зараз тісто з цим борошном. Я думаю, що все буде добре. Воно буде таке саме туге.
Так, дивіться, доливаю з цієї кружки воду до повної кружки. От, бачите, скільки остається води? І вона зіграла роль. Все, і вливаю сюди, в муку. Все, а ця вода остається. Відставляю в сторону. І тепер замішую тісто. От не буду камеру виключати, спеціально поговорю з вами. <clears throat> Розкажіть мені, як ваші настрої. Я здогадуюсь, після того, що робилося вчора в нас в Харкові, в Києві, які можуть бути настрої. Ну, але, знаєте, вже в нас якийсь виробився імунітет до цих новин. Що ти зробиш? Нічого не зробиш. Мусиш встати, жити, йти на роботу, варити, їсти, <clears throat> продовжувати жити далі. Нічого не зробимо. Чи не так ви, друзі, думаєте? Напишіть, як ви думаєте. Співчуття величезні людям, які втратили своїх рідних. Просто переживаю і за наших харківських блогерів, за Світланочку переживаю. Алла там живе теж, тобто думаєш весь час. От вчора там були погроми, будинки жилі розвалили. Я думаю, що там Світлана не виходить в ефіри, немає відео. Друзі, ну от ви гляньте, на очах, ну от як воно може бути рідке? Як воно може бути рідке? Вже от я який раз роблю, подивіться, вже інакше борошно. Тісто дуже туге. І я дівчат питала там під коментарями. Я же ж, знаєте, мені дуже, <clears throat> ну, я, я дуже хочу, щоб в людей все виходило те, що я показую. Друзі, якщо в мене тоді тісто не вийшло, я його шурнула в смітник. І зробила друге, переглянула помилки свої, зробила друге. Розумієте? Я ж дівчат питаю в коментарях. Дівчата, ви точно все так зробили? Ви спочатку на, в яйце вибили в кружку і, на, і налили олію, а тоді долили воду. Чи ви шурнули кружку води у борошно, а тоді додали олію і яйце? Звичайно, що ніхто ж мені не признається.
Признатися в якихось своїх помилках це не кожен може. Це треба мати <clears throat> сміливість. А я от вам зізнаюся, що я таку проруху зробила, от коли мені дівчата написали, думаю, точно це так, як я. Я перший раз так зробила, а потім думаю, так, не поняла. Бо я ж запам'ятала, що спочатку, ну, що, дві, що три кружки борошна і кружка води. Дві ложки олії і яйце і сіль. Ну все, я так зробила, ага, замісила, а воно рідке. Думаю, так, не може бути. Щось я не так зробила. <clears throat> От подивіться, гляньте, яке тісто, я навіть вимішати його не можу. Дивіться, таке, як було минулого разу. Я згодна, що може бути справа в борошні, бо клейковина різна, сухість борошна різна, так? Але може бути чуть-чуть різниця, чуть м'якше, чуть твердіше, але таке, щоб прям було рідке, то це тільки причина в тому, що я кажу, що ось, додай сюди ще стільки води, от вам буде рідке тісто. Того, дівчулі, дівчулечки мої дорогі, якщо ви мене дивитесь, мої хороші, то перегляньте ще раз відео моє, як я роблю, і спробуйте другий раз, і ви побачите, що у вас тісто вийде отаке, як в мене. Мої дорогі. <clears throat> Ну все, друзі, я виключусь. Може, потім вам на хвилинку включу. Ми будемо пити чай. Я просто дітей покормлю, нічого не готую. Ніякі тепер справляння, але діти прийдуть після роботи, щось треба поїсти. Бо в мене сьогодні зранку булгур я варила і підливка, то там вже мало його залишилося. Нічого більш такого немає в хаті, хочеться щось тепленького. От, то я зараз швиденько зліплю варенички. От, і е, чоловік мені оце ж дав на окуляри гроші і каже, купиш собі щось, що тобі треба, і купиш якогось тортика. То я півкілограмового купила наполеончика, ще поп'єм чаю, то може я потім включусь ще на хвилинку і вам потім змонтую відео, скину. Гарного вам вечора.
Що там? Здоровечка. Це ем, шпіонські штучки, щоб е, жити інтересно.
Дякую.
Нехай ваш ангел-охоронець буде завжди поряд і вас оберігає.
А що це?
А що це? А ви відкрийте. Все Ви все догадаєтесь.
Це окуляри чи що? Я не поняла.
Що? Шпіони тут дещо донесли.
Що це таке?
Це для скла. Для окуляр.
А, та?
Чохол.
А як ти знала, що без чохла?
І для скла.
Я сьогодні купила окуляри тільки.
Мам, тобі ж сказали, що шпіонські штучки.
Шпіонські штучки.
Клас.
Що? Що ви?
Шпіонські штучки.
Ну, темно-зеленого не буде, старалася. Круто, так виключай.
Все. <laughs> Рома! Ром, ну я ж для Ютуба, блін.
Я спеціально.
Ну все, я виріжу. Все, ми будемо вечеряти. Варенички, більш нічого не маю. Ще тортик потім. Будеш.
Ну, салатовий сезон.
Оце так Софійка не хоче вже ввечері зніматися.
Дивитись.
А Рома який радий. Так, Наталка втекла в телефон. Стасік, отак ми відсвяткували мамин День Ангела. Тобто мій. Дякую вам, друзі, за... Дякую вам, друзі, за перегляд, за коментарі. Всім вам бажаю добра, радості, всього найкращого. Нехай Бог береже всіх, хто береже нас. До нової зустрічі!